Доброго дня, мої дорогенькі! Я сьогодні отримала перше своє замовлення за червень місяць. І ось зараз покажу вам, що я отримала. Ну, саме перше, що я спробувала, це нову туш. Зараз вам покажу кісточку, таку на білому буде видно. Бачите, вона силіконова, з вигином отаким. Схожа на ту, що з сріблястим колпачком у нас є. Дуже-дуже мені сподобалось. Два слої я нанесла, дуже класно. Тут і длина, і об'єм. Мені сподобалось, дівчата, так що рекомендую я її. Зараз я її упакую, ось так вона виглядає. Така вона яскрава. Ну, ще трошки взяла ось такий крем для рук, той, що в мене дуже популярний. Це я подарунок отримала за велике замовлення, ну, там по льготній ціні. Замовила я новинку наступного каталогу Little Black Dress Summer Party, літня вечірка. Вже спробувала, нанесла на руку цей пробничок. У мене ось такі два пробничка. Сподобалось мені, здається, що буде дуже-дуже такий насичений аромат. От він в наступному каталозі, його ціна і ось його составляючі. Дійсно, лимон спочатку дуже мені сподобалось, що так начебто легкий. Потім розкрилося, була півонія, чути, і мускус придає такої стійкості цьому аромату. Так що буде ось така новиночка. Поки що на руці вона мені подобається. Лимон пахне трошечки, півонія, так дуже приємно. Ось такий пробник Wild Country, дуже популярного у нас аромату, ще прийшов мені подаруночок. Ось такий набір, у мене вже є пінка така, вже такий набір ще замовила, гель-спрей. Зараз у нас в розпродажу супер, ну, така пропозиція, давно вже немає цієї шампуні кондиціонера, це 5 масел, да, у нас називалось таке, олії. І в мене замовила жіночка, вона його сподобається такий набір, шампунь цей, кондиціонер жіночки, вона його замовила, я отримала. Зараз дуже чудова пропозиція, я взяла дві помади Ультра. І ось така туш у нас 5 в одному в новому дизайні. Її люди також дуже люблять. Вона дуже йде класний б'юті-бонус за 150 гривнів. Хто користується, вона вже, ну, набагато більше 200 стоїть в каталозі. Вона класна, я її отримала. Взяла також оцю туш. Вона зараз в дуже приємній ціні, тому що буде дорожче, вона мені подобається. Взяла також. Пудра компактна зараз в непоганій ціні. 220 чи 230 гривень, це їй, ну, по-хороше, тому що вона далі 350. Взяла таку пудру. Зараз по льготній ціні до 16 числа ось такий аромат по суперціні, якщо ви робите замовлення. На 500 гривень цей аромат вообще виходить 140 гривень. Чудова ціна. Ну, ось новинку цю взяла.
І ось цей зараз був аромат чудовий також. Якщо на 500 гривень замовлення, цей аромат 250 гривень. Це чудова ціна. Також в розпродажі оцей крем, якщо не помиляюся, 80 гривень він мені обійшовся. І ось взяла таку маску, тому що вона не користується попитом, це для волосся. Так вона в каталогі 300, а зараз зі знижечкою можна її взяти за 200 гривень. Чудова ціна. Ну, ось таке невеличке замовлення. Хотіла вам показати туш, туш мені сподобалась, аромат мені також сподобався. Такий, не скажу, що дуже свіжий, спочатку був дуже свіжий, а потім такий насичений, ну, мені здається, для літа буде дуже-дуже непоганий. Так що вам всім доброго дня, кому що сподобалось, замовляйте, товару багато, ціни дуже приємні. Чекаю ваші дзвіночки. Всім пока!